Чи бувало так, що, дивлячись на незнайому людину, ви мимоволі думали: вона виглядає значно молодшою за свої роки? Можливо, за цією зовнішньою свіжістю стоїть не лише біологія, а невидима, тиха енергія, що струменить із глибини. Карл Юнг вважав, що деякі люди, навіть не усвідомлюючи цього, несуть у собі особливий духовний дар. Їхня молодість – це не маска, а відображення світла, яке вони випромінюють у світ, даруючи спокій усім навколо. Можливо, саме цей внутрішній потік і є вашою справжньою суттю, яку ви відчували роками, але не наважувалися назвати. Вік у концепції Юнга – це не просто цифра в календарі, а форма стосунків, які душа вибудовує з часом. Поки одні відчувають втому, ще будучи молодими, інші зберігають невичерпний ентузіазм, який не згасає з десятиліттями. Це духовна відкритість, здатність душі не старіти, а трансформуватися. Суспільство вимагає від нас відповідності віковим стандартам, але душа не визнає цих кордонів. Вона залишається юною доти, доки здатна дивитися за межі масок, приймати життя у всій його повноті та щиро дивуватися кожній миті. Процес індивідуалізації дарує внутрішню свіжість незалежно від фізичного стану. Це безчасся душі розквітає в тих, хто навчився заглушати шум зовнішнього світу, щоб почути шепіт власного серця. Такі люди примирилися зі своїм минулим і не бояться майбутнього, вони наважилися танцювати з теперішнім. Їхня благодать виходить за межі зовнішньої краси. Навіть коли на обличчі з'являються зморшки, крізь них проглядає кришталева чистота духу. Вони знаходять великі сенси у звичайних моментах, у тиші вечора, у розквіті квітки, у глибині мовчання. Справжня молодість – це побічний ефект внутрішньої глибини. Вона живиться не з зовнішніх джерел, а з колективного несвідомого, де зберігається мудрість предків та інтуїція поколінь. Ви можете відчувати цей дар як тягар через надмірну емпатію, через здатність відчувати чужий біль як свій власний. Проте, коли усвідомлення зростає, цей тягар перетворюється на світло. Ваша присутність стає дзеркалом для інших, нагадуючи їм про їхні власні приховані глибини. Це не роль, яку потрібно грати, а стан буття, що не залежить від часу.